Дівчатка, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з посилочками. У мене їх дві, цього разу від компанії Oriflame. Чому так сталося? Тому що одна посилочка у мене за минулий, дев'ятий каталог. Просто я зробила її вже на кінець каталожку в суботу і вирішила окремо її не показувати вже, а показати разом з замовленням з 10-го каталогу. А сьогодні вже отримала посилочку по 10-му каталожку, тому хочу вам швиденько це все показати, так як у нас в 7 годин мають відключити світло. У мене трішки шумно, можливо, буде чути, так як працює кондиціонер, але хочу трішки охолодити кімнату, тому що виключать світло і знову спека. Тож давайте почнемо. Ось в маленькій коробочці це було замовлення по 9-му каталожку. Воно зовсім маленьке, я взагалі не планувала робити вже з 9-го, але дівчатка дуже просили туші у мене. Ось таких от дві об'ємних туші Онколору замовили, а в 10-му каталожку саме таких немає, тому я вирішила все ж таки зберегти замовлення. І також клієнтське замовлення – це ось такий от кульковий дезодорант-антиперспірант Activelle. Це все, що було в замовленні. І замість плати за доставку я обрала ось такий от набір пом'якшувальних засобів. Мені дуже подобаються ці засоби в компанії Oriflame. Я сама такими користуюся. Дивіться, яке гарне пакування, як гарно виглядає цей наборчик. Тут у нас три засоби, всі різні. У мене і клієнти часто замовляють ці засоби, і, можливо, комусь на подаруночок подарую. Поки що не знаю, але взяла, щоб не платити за доставку. Так, це замовлення по 9-му каталожку. Тепер перейдемо до 10-го. Зараз я так от приберу і буду вам діставати. Так, насамперед, що було в замовленні, це ось така от водичка Giordani Gold Essence. Я, на жаль, вже її віддала клієнтці, тому взяла от свою, показати вам, яку саме замовляють у мене дівчатка. Дуже полюбляють цю водичку, і я сама нею користуюся. Подобається. Але по дорозі, я ж кажу, отримала і вже одразу віддала. Тому показую вам свій флакончик. Це таке основне замовлення. Ця водичка в цьому каталозі йде по гарній ціні, по знижці. Тому, кому подобається, зверніть увагу. Далі, що було в замовленні, Так, дістаю. Це у нас астаксантин і екстракт чорниці. Ось такі от вітамінки. Вирішила придбати, тому що була дуже гарна ціна на них при замовленні двох. Мені подобається цей комплекс вітамінів, тому я вирішила його придбати. Так, далі, що було у мене? Це ось таких от, знову ж таки, пом'якшувальних засоби 4. Це у мене також замовила клієнтка. 4 з ароматом кавунчика. Вона часто замовляє ці засоби і бере різні види. А це от появилась новиночка в минулому каталозі, і вона захотіла придбати. Так, далі, що я ще замовила? Клієнтське замовлення – це знову ж таки дві активельки кулькових дезодоранти, антиперспіранти. Ні одне замовлення не обходиться без цих кулькових. І що ще в мене було? А, ще у мене в замовленні була ось така от сироватка для обличчя зволожувальна Оптіма. Давайте відкрию, бо це я взяла особисто для себе, покажу вам. Ось так от вона виглядає, була дуже гарна ціна, і я вирішила її спробувати. Я ще не користувалась такою, але я сироватки дуже люблю, тому вирішила придбати. Так, сироватка. І що я ще взяла? Взяла я ось таку от зволожуючу есенцію спрей Novage для обличчя. Я взяла її по спецціні за 19 гривень як подарунок, тому що я робила замовлення на новачка, і в мене був доступний подаруночок на 400 гривень, який я могла вибрати будь-що з каталожку. Одразу я подивилася на ось цю от есенцію і зупинилася на ній. Також взяла для себе, буду з задоволенням використовувати ось такий от ніжний біленький флакончик.
Продукція з лінійки Novage мені дуже подобається, тому буду з задоволенням використовувати. Так, далі. Ще взяла ось таку от масочку. Кремова масочка. І замість плати за доставку, знову ж таки, вибрала пом'якшувальний засіб, щоб не платити за доставочку. І так як новачку, компанія мені вклала пробнички, пробні зразочки. Тут їх дуже багато, зараз вам покажу. Ось лінієчка Duologi. Ось такі от пробні зразочки. Далі Ваунт у нас крем-гель. Денний крем-гель для обличчя. Я, до речі, хотіла його придбати собі, тому в мене буде змога спробувати. Спробую в пробному зразочку і, можливо, собі придбаю, бо дуже багато позитивних відгуків на цей кремчик. Далі у нас Novage масочка в пробному зразочку і тут також Novage. Ось такі от пробні зразочки компанія мені вклала. А ще один от пробничок також. І декілька пробних зразочків ароматів. Три пробних зразочки. Так, далі також в моєму замовленні, як подарунок для новачка, була ось така от сумка-шопер. Ось так от. Сумочка мені сподобалась, досить непоганий вигляд такий, великий такий розмір. Лише екологічний слід написано від компанії Oriflame. Мені подобається, буду з задоволенням використовувати, так як я рідко користуюсь пакетами. В основному користуюсь такими сумочками. Є у мене і від Юнайсу, мені приходила в подаруночок. Є багато у мене таких сумок, але з задоволенням буду користуватися. Далі, а ще, де я його поділа? А, ще один от пробний зразочок я взяла нашої новиночки. Отримала новий каталожок, дуже красивий, яскравий, такого яскравого кольору, кольору літа. І тут у нас, бачите, на обкладинці представлена новиночка, Infinity водичка нова. Я взяла пробний зразочок, я вже його наносила. Аромат мені сподобався.
Більше відчуваю такі якісь ніжні квіти і якісь цитруси. Ніжний такий ніжний квітково-фруктовий аромат, аромат легенький, аромат літній. Я однозначно буду замовляти для себе цю водичку, тому що я дуже не люблю тестувати аромати саме ось таких от пробних зразочках. Вже неодноразово чула у дівчаток, що водичка з пробного зразочка відрізняється від самого флакона. Тому, звісно, так як я любитель ароматів, я замовлю собі повний флакончик. Але водичка в цілому мені сподобалась. Така літня, яскрава аромат літа, як і цей каталожок літній. Infinity попередню водичку я також маю, дуже її люблю. Каталожок яскравий, цікавий, я так вже переглянула, можливо, якщо вам буде цікаво, зніму огляд. Ну, це, здається, все. Ось накладна. Замовлення моє в загальному було на 100 балів. Тут, бачите, дуже багато пробничків. Це вони входили в стартовий набір від компанії, так як замовлення, ще раз повторюсь, у мене було на новачка. Це все, дівчатка, що було в моєму замовленні. Я вам усім дякую за перегляд. Тихого, мирного вечора вам, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.